У новому звіті Глобального індексу миру 2025 року Україна опинилась на передостанньому місці серед 160 країн. Україна вимушена витрачати мільярди на армію, купувати зброю, бо інакше нас просто знищать. Росія витрачає такі ж самі мільярди, щоб знищувати наші міста, вбивати наших людей. Де Україна підтримує війну? В якому кінці світу? Україна вимушена нарощувати армію, бо ми буквально воюємо за виживання. Вітаю, друзі! Це знову Tsybulko Talk, як завжди щодня. Але сьогодні з критикою не української влади, а деяких дивних тенденцій, які вливають у вуха українців. Треба нагадати, що є такий глобальний індекс миру. Він формується інститутом цілим, офіс якого розташований точніше, в Австралії. І цей Global Peace Index, він, чесно кажучи, видався мені надзвичайно маніпулятивним. Адже у новому звіті Глобального індексу миру 2025 року Україна опинилась на передостанньому місці серед 160 країн, поруч із Росією, яка взагалі на останньому місці. Зрозуміло, серед країн, які завершують цей індекс, трошки на 7 позицій вище Ізраїль, але Ізраїль теж боронить свою територію. Тобто, по суті, індекс виглядає доволі дивним, але сусідство України в цьому індексі поряд з Росією на 162-му місці викликає і заціпеніння, і здивування, і, ну, до речі, інститут, який це все проводив, австралійський, має представництво в Гаазі. Може б вони скористалися якимись методологічними матеріалами Гаазького міжнародного суду. Це б, може, їм провітрило мізки. Але те, що Україна на 162-му місці, Україна, яка ні на кого не нападала, стоїть пліч опліч із агресором. Це що, якийсь жарт? Давайте розберемося, що стоїть за цими цифрами і чому цей рейтинг, вибачте, свинство.
Між іншим, цей рейтинг починає гуляти по українських засобах масової інформації. Отже, Глобальний індекс миру або GPI – це щорічний звіт, який складає Австралійський інститут економіки та миру. Вони оцінюють 163 країни за 23 критеріями – від рівня злочинності до масштабів конфліктів і ступеня мілітаризації. Звучить солідно, правда? Але коли ми бачимо, що Україна – країна, яка четвертий рік б'ється з російською агресією, стоїть поряд із Росією, виникає питання, а чи все тут чесно? По-перше, давайте про критерії. Рейтинг враховує кількість убивств, внутрішні та зовнішні конфлікти, військові витрати, імпорт зброї. Але ось у чому проблема. Ці показники застосовуються однаково до всіх країн, незалежно від того, чи ти жертва, чи ти агресор. Україна вимушена витрачати мільярди на армію, купувати зброю, бо інакше нас просто знищать. Росія це декларує, вона воює для того, щоб нас знищити. А що Росія? Росія витрачає такі ж самі мільярди, щоб знищувати наші міста, вбивати наших людей і підтримувати війни по всьому світу, від Сирії до Донбасу. Де Україна підтримує війни? В якому кінці світу? Це як, знаєте, поставити Росію з Україною на одну сходинку, це як порівняти жертву пограбування із грабіжником, бо в обох у руках ніж. Але ж грабіжник нападає. Жертва пограбування борониться. І в уявленні керівництва організаторів цього рейтингу країна, що боронить своє право на життя, стоїть за рівнем агресивності поряд із агресором. Схоже, щось тут, ну, з головою не лади. Там, по-моєму, в керівництві цього інституту є деякі російські сліди, чесно кажучи. Ну, там не лише, там і британські міністри, і австралійські міністри, і, по-моєму, президент Словенії колишній є в складі наглядової ради цього інституту. Але, ну, ви знаєте, співставити жертву агресії агресора і поставити їх в кінці рейтингу як двох найбільш агресивних, Ну, це, чесно кажучи, на голову не натягується. Отже, подальший аналіз їхньої методики. Конфлікти. Звіт каже, що зараз у світі 59 активних збройних конфліктів, найбільше з часів Другої світової. І хто є причиною багатьох із них? Правильно, Росія. Це вона розв'язала війну в Україні, це її ракети падають на наші міста, але в рейтингу GPI цього не видно. Вони просто фіксують: о, в Україні війна, багато смертей, низький бал. А чому війна? Хто її почав? Це нікого не цікавить. І це, друзі, не просто недолік методології, це несправедливість, це злий умисел. Я просто, чесно кажучи, вжахнувся, що українські ЗМІ почали перепощувати цю інформацію, не замислюючись ні над методикою, ні над мотивами, ні над справедливістю цього твердження, що Україна є суперагресивною. Ну і ще один фактор. Це, звичайно, мілітаризація. Україна вимушена нарощувати армію, бо ми буквально воюємо за виживання. Що ми складемо зброю, ми зникнемо з мапи. Тоді доведеться прибрати один рядок в рейтингу Австралійського інституту економіки і миру. Отже, оцінювати мілітаризацію країни, що борониться, із мілітаризацією країни, що нападає, ну це ж неспівставні речі. Кожен танк, кожен дрон – це не про агресію, а про оборону наших дітей, наших домівок. Але GPI цього не бачить. Дивний рейтинг. У них мілітаризація – це мінус незалежно від причин. Тобто вони апріорі поставили країну, яка борониться, в умови гидкіші, ніж умови для агресора. Уявіть собі, ти захищаєшся від нападника, а тобі кажуть, ти погано виглядиш. Ти тримаєш в руках зброю. На тебе напали, ти повинен покласти зброю, щоб тебе спокійно вбили. Я це називаю коштом зґвалтований. Вирішити конфлікт коштом зґвалтований. А тепер подивимося на Росію. Чому вона на останньому місці? Бо це країна, яка живе війною. Репресії, цензура, політичний терор, агресія проти сусідів, не проти однієї України. До речі, Росія переключила свою агресивність вже і на внутрішній ринок. Зараз в Росії розгорнулася величезна кампанія проти громадян азербайджанської національності, проти вихідців з Азербайджану. Там силовики просто трамбують азербайджанців по всій території Росії. Недавно в такій операції агресії проти свого населення, бо силовики вбили російських громадян азербайджанського походження.
Але знаєте, що цікаво? В Росії нема протестів, бо їх там просто подавляють. В рейтингу це може виглядати як стабільність і згуртованість населення довкола своєї влади. У нас же в Україні люди, ну, в порівнянні з Росією, так відносно спокійно висловлюють свою думку. Так, українці, які критичні до влади, не сидять в ефірах єдиного марафону. Це факт. Але, в принципі, обговорювати будь-які події ми можемо. Це, звичайно, неприємно говорити про те, що демократичні канали вирублені з ефірного мовлення. Це дійсно погіршує наше становище в рейтингу. Але це ж не той терор, який в Росії. Тобто виглядає це абсолютно абсурдно. Але рейтинг – це і не просто цифри, він формує сприйняття України в світі. Коли інвестор бачить, що ми на 162-му місці, він може подумати: о, там небезпечно, краще туди не вкладати. Причому, що цікаво, що проти інвестора працює і українська влада, вона створює такі закони і таку атмосферу інвестиційну, що не дуже хто хоче сюди вкладатися. Але все ж таки, в Україні є місцеве самоврядування, економіка важко, але працює, і населення заряджене на демократію. Українці не погоджуються на тотальне домінування держави. Ми не просто виживаємо, ми показуємо світу, як виглядає справжня стійкість і воля до свободи. Ну, і тепер порівняємо, щоб ми знали, що таке ідеал у уявленні керівництва цього інституту і ініціаторів рейтингу. Ісландія 17 років стоїть на першому місці, не знає, що таке війна, бо в неї немає сусідів Росії. В них нема зовнішнього ворога, нема окупованих територій. А ми тримаємо фронт не лише за себе, а й за всю Європу. І замість того, щоб нас підтримувати і хвалити за це, нас ставлять поруч, поруч з тими, хто нас знищує. Це не просто несправедливо, це такий публічний харчок в душу українцям. Ну, Ізраїль до свого образу агресивної держави вже звик, бо він на 7 позицій вище від України стоїть. В Ізраїлю є величезне світове несприйняття його політики, ну, особливо мусульманським населенням. І це пояснимо. Коли делегація Ізраїлю щось вносить у ООН, на Генасамблею ООН, вони знають точно, що це буде все забалотоване мусульманськими країнами. І Ізраїль просто регоче з цього. Але Ізраїль, маленька країна, неповних 9 мільйонів, нормально протистоїть і виживає. Але ж Ізраїль не захоплює території. А Росія захоплює. І Росія веде, до речі, війну і проти того ж самого Ізраїлю. Правда, руками Ірану. Такі дивні факти. Тому будьмо пильними і цінуймо наші Збройні сили, які ведуть таку складну боротьбу за наше виживання. Розібрати цей рейтинг – це наш обов'язок перед Збройними силами, тому що ми ведемо справедливу війну, вітчизняну, на збереження життя українців і життя країни Україна.